Всім привіт! Я сподіваюся, ви мене зараз бачите та чуєте, тому що є перебої зі світлом, з інтернетом. І якщо ефір почався, напишіть, будь ласка, у чаті, що ви мене добре бачите, чуєте, та ми можемо починати. Якщо все добре. Так, тому що я все ще не бачу себе. Чи є звук, чи є картинка. Якщо все погано, якщо не тягне, то будемо переносити наш вебінар. А якщо все добре, спробуємо провести його сьогодні. Тож чекаю на ваші відповіді. А наразі спробую включити презентацію. Так. Угу. Так, я бачу, відео йде. Сподіваюсь, все окей. Тож, напишіть, будь ласка, ще разочок у коменти, чи все окей. Так, а доки ми ще не почали, давайте я трішки розповім про сьогоднішню тему, чим ми сьогодні будемо з вами. Ага, супер, тягне. Тоді поїхали. Сьогодні ми з вами поговоримо про 10 застарілих правил англійської граматики, яку ми всі вчили у школі, тому що коли ми всі вчилися, вчили англійську у школі, нам здавалося це правило непорушними, тому що ми вивчаємо це довго, це правильно, і нам здається, що саме це буде залишатися більш-менш постійним, так? Але будь-яка мова, виключаючи хіба що деякі мертві академічні прислівники, вона жива і вона постійно змінюється, розвивається, а значить, означає, що вона також неминуче буде змінюватися. Подобається нам чи це чи ні, тож давайте подивимося, які правила, які регулюють граматику, є устарілими. Тож подивимося на структуру. Можна пробіжатися, я кожен пункт буду ще окремо та подібно розповідати. Угу. Тож ми з вами поговоримо про використання такого застарілого слова, як whom, прийменники, сполучники, як правильно казати все ж таки you and I or you and me, також less, fewer, у чому різниця, it щодо тварин, коли ми кажемо про тваринку, у нас було правило у школі усіх так, що she – вона, he – це він, it – це якісь предмети та тварини. Також поговоримо про це. Як узгоджувати дієслова з іменниками та потрібно це робити чи ні, і що стосовно цього думають native спікери. Та подивимося про першу, другу, третю форму англійської і що там з ними не так. Чому це також трошечки вже не актуально. Тож, поїхали. Знову нагадую, якщо у вас будуть виникати питання протягом уроку, ви можете писати їх у чаті, спілкуватися, можемо проводити такий інтерактивний вебінар, як завжди. Тож, поїхали. Ми з вами почнемо з використання whom. Whom перекладається як кого, наприклад, кого ти бачила, ким, наприклад, ким було відправлено цей меседж, це, як сказати, письмо, та кому ви його відправили. Але в whom це книжковий варіант, і у мовленні зазвичай воно змінюється на who. Замість with whom did you go on a date, краще та актуальніше зараз буде сказати who did you go on a date with. Ми замінюємо whom, якщо у вас є така можливість замінити, та залишаємо прийменник наприкінці. Існує, щоправда, установлений і цілком актуальний на зараз вислів to whom it may concern. Тобто ми перекладаємо його тому, кого це може стосуватися. Воно не має аналогічного українського вислову красивого, тож ми перекладаємо його дослівно. Так писали та зараз пишуть у офіційних та навіть іноді неофіційних листах, коли адресат невідомий. Тобто ви відправляєте і до усіх, у кого це може якимось чином касатися, відноситися. Тож, якщо бачите whom, це вже знаємо, не актуально. Тож, поїхали далі, якщо нема питань щодо whom. Наступне – це прийменники в кінці речення. Раніше така фішка не можна було закінчувати, ну, не те, що за це б карали, але не робили так, не можна було закінчувати речення прийменниками. Це правило називалося dangling prepositions. Dangling, тобто вони висять, висячі прийменники. Він відносився до об'єкта, який раніше був використаний у реченні. А зараз у нашій сучасній англійській мові речення закінчується на прийменник, але це все дуже, все ще, мабуть, незвичайно для нас, для україномовних, тому що українською мовою ми б так не сказали. Наприклад, англійською говорять «What are you looking at?» Тобто ми знаємо, як це перекладається, але українською ми говоримо «на що ти дивишся», а не «що ти дивишся на». Нам краще, щоб він був у початку «на що ти дивишся». І через цю суттєву різницю між мовами початківці, які починають вивчати англійську, роблять помилки на кшталт at what are you looking і замість what are you looking at, тобто додають до кінця.
Ось таке правило. Ще разочок. Прийменники в кінці речення – це окей, це нормально. Нехай вони вас не смущають. Так, наступне в нас ще одне застаріле правило англійської мови – це щодо сполучника на початку речення. And, but, for – всім знайомі слова, всі вони є сполучниками. Хоча вони маленькі, такі незначимі, роль у мові їх велика. Тобто вони пов'язують окремі слова, фрази у реченні і роблять нашу мову зрозумілою та логічною. Союзи не змінюють свої форми і у реченні не виступають будь-яким членом речення, не використовуються власними силами, тобто не можна зробити речення з and та все. І у минулому розпочинати своє речення із сполучника було категорично не прийнято, так не робили, звучало дуже дивно. А зараз ми можемо спокійно починати наше речення з and і отримувати таку красиву живу англійську. Наприклад, у нас є речення. Хтось каже, ваш брат, наприклад, або сестра, I guess I'm not coming home tonight. Тобто я сьогодні не прийду додому. І виникає питання, and what do you want me to tell your mom, our mom? Тобто, і що ти хочеш, щоб я сказала матері нашій? Тобто починати зі сполучника абсолютно нормально. Нема ніяких проблем. Тож, ще одне правило, додали у копілочку знань. Наступне – це you and I, you and me. Зараз буде до вас питання, якщо в нас невелика затримка між відео та як скоро ви його отримуєте, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, яке з них правильне, як би ви сказали? Якщо ви хочете сказати я та ти, ти та я. You and I or you and me. Так що чекаю на ваші варіанти, тому що на лінгвістичних форумах частенько запитують, чи грамотно сказати you and me, чи правильніше буде сказати you and I. Так, чекаю на ваші... Угу, бачу так один you and me. Ще є варіанти? Так, це таке питання з цікавинкою. <laughs> Так, ну поїхали. Якщо є ще ідеї, додавайте до коментарів. Але проблема в тому, що саме питання сформульовано некоректно, як говорити правильніше, як коректніше, тому що обидва ці варіанти мають право існування. Це залежить від того, у якому контексті саме вживається фраза. Так що зараз ми назавжди розберемося, коли доречно сказати перший варіант you and I, а коли доречніше сказати you and me. Тож обидва варіанти живуть. <laughs> Вони граматично вірні, але сенс вони мають різний і використовується у різних ситуаціях. Розповідаю. You and I, наша перша Це суб'єкт, тобто ти і я. Хто? Ти і я. Суб'єкти. You and me – це вже об'єкт, тобто тебе і мене, тобою і мною, тобі і мені. Наприклад, you and I were happy, тобто ти і я були щасливі. Але друге речення it was a happy day for you and me. Це був щасливий день для тебе та мене. Тобто я ти, тебе мене. І you and I could have a bad romance. Yes, like Lady Gaga said. Так, вірно. Тобто ти і я могли би мати такий bad romance. І якщо ви сумніваєтесь, який варіант вам вибрати в тій чи іншій ситуації, просто викиньте слово you, яке може вас заплутати. Якщо після цього речення воно перетворюється на якусь нісенітницю, потрібна інша форма займенника, наприклад, me was happy. Ні, так не добре. Мене був щасливий, це як щось не те, звучить дивно, і ніхто так не каже. Правильно, I was happy. Тож, щоб воно вас не плутало, можна його вбирати. Тож, ми з вами дібралися до середини, сподіваюся, ви вже не будете використовувати неактуальну англійську зараз. І я вам хочу трошки також повідомити ще одне англійське правило, яке не зміниться ніколи, воно як було, так і буде. Це правило, якщо ви вивчаєте англійську, потрібно їй завжди розмовляти. Тож, я хочу вам нагадати, що для тих, хто дивиться сьогоднішній наш вебінар, є подаруночок, невеличка знижка 15% за промокодом вебінар 2022. Ви можете обрати собі крутого викладача, з ким можна усі ці правила потренувати. Тож, заняття проходять на онлайн-платформі через відеозв'язок. Навіть якщо світла немає, <laughs> можна перенести заняття. Можете обрати собі україномовного або носія англійської, як ви себе почуваєтеся, як краще, та також відстежувати ваш прогрес і коригувати програму. Перший пробний урок завжди безкоштовний, щоб ви могли познайомитися з викладачем, протестувати платформу, подивитися, чи все вам подобається, і доєднатися до нас, вивчати англійську актуально, <laughs> не з застарілими правилами. Тож, поїхали далі. Наступна в нас тема – це less and fewer. Тож, у чому різниця? Якщо ви колись плуталися, зараз трошки мене послухайте і вже не будете ніколи цього робити. Тож, few ми кажемо, ми використовуємо, коли ми можемо щось порахувати. Декілька. Few apples, a few cats and dogs. Little ми використовуємо, коли ми щось порахувати не можемо. А fewer та less – це просто порівняльні форми. Тобто little перетворилося на less, менш когось, few перетворилося на fewer, також менш когось, але це буде вже для тих, кого ми можемо порахувати. Fewer – це порівняльний ступень, less – це також порівняльний рівень прикметника little. Тож, у чому питання? Є таке маленьке але. Якщо ви почуєте, як нейтіви не нехтують цим правилом та просто використовують less в обох випадках, якщо ви дивитеся якісь фільми, стендапи, мабуть, вони не дуже заморочуються з цим і можуть сказати завжди less. Тому що сьогодні наше мовлення більш розмовне, спрощено, і нам не потрібно вигадувати щось складне. Таким же правилом використовується і нейтіва. Тож, за фактом виходить, що нейтіви використовують fewer і less у реченнях аби як, тобто не дотримуються цього. І дуже часто fewer просто залишається недоюзаним трошечки. Так, і давайте подивимося, на які в нас є приклади щодо less, fewer, але ми запам'ятали, що можна не дуже приділяти увагу цьому, якщо ми спілкуємося з нейтівами, вони за це не будуть на вас дивитися строго. <laughs> So, we have less things to figure out. Тобто в нас є менш справ, які нам потрібно вияснити. По-друге, як використовується ще less? We went to the countryside at every weekend, but now we have less time for this. Тобто ми їздили відпочивати за город кожні вихідні, а зараз в нас less time, uncountable, ми не можемо його порахувати, тож використовуємо less. And one more. There were fewer tomatoes in the basket than we had hoped. Тобто залишилося менш помідорок у корзині, чим ми сподівалися їх буде. Few використовуємо з чимсь countable, тобто ми рахуємо томати, все окей, використали правильно. Так, поїхали далі. Якщо немає питань щодо less, fewer, їдемо далі. Далі. Дуже цікаве правило щодо it стосовно тварин, тому що ми звикли, що в українській мові кожен іменник має свій рід. Чайка, наприклад, це жіночий рід, кабанчик – це він, чоловічий. І в англійській мові у більшості іменників немає поняття роду. Тобто у нас може від цього виникати якась плутанина у голові, і ще у школах нас повально всіх вчили, що всіх тварин, немовлят поголовно називати it. І потім ми включаємо якийсь американський серіал і розуміємо, що начебто правила про тварин не існує. Вони кажуть she, he, і про бейбіків також, baby можна назвати he, she також. So, як тоді буде? Перекопав всі інтернети, опитав американців, нейтівів, можу з вами поділитися інформацією і також один раз і назавжди запам'ятати щодо it.
Розберемося в цьому непростому питанні і давайте почнемо з улюблених наших тваринок. Напишіть, до речі, у вас є тваринка, яка зараз дивиться з вами вебінар. <laughs> Тож, якщо мова йде про домашніх улюбленців, то тут не можна однозначно використовувати it. Ви ніколи не побачите американця, який прийде до вас додому, почне тикати пальцем у вашу кошечку, кішечку Марусю і називатиме її it. It is your cat. Це буде вважатися неповажним по відношенню як до вас, так і до Марусі, <laughs> до вашого вихованця. І в першу чергу наш американець, який до вас прийшов погостити, обов'язково з'ясує, якої статі ваш улюбленець або улюблениця. Після чого звертатиметься до неї, до нього відповідно he or she. Адже Маруся – це все-таки член вашої родини, якого ви любите. Тож вони не називають домашніх улюбленців it. Якщо ми кажемо про якихось невідомих тварин, наприклад, бездомний собака на вулиці, тигр у зоопарку, або просто якийсь слон у Африці, все трошечки складніше. Тут, якщо ми взагалі нічого не знаємо про тварину, тоді ми будемо звертатися до неї it. Логічно, що не знаючи статі тварини, ми не можемо називати її не he, не she. Але якщо стать тварини відома, наприклад, ми дізналися, що це не тигр у зоопарку, а тигриця, вже знаємо, або нам і так було очевидно заздалегідь, що rooster – це півень, а hen – це курка. Тут носії мови спираються вже на власні відчуття. То ж саме і з дітьми про baby. Якщо ви бачите baby, ви також можете з'ясувати це хлопчик та дівчинка, та вже відноситися, казати вірно he or she. Так, зрозуміло щодо тваринок, якщо нема питань, також рухаємо далі. В нас ще залишилось слів з іменниками. Також мене саму ця тема дуже цікавила, тому що прислуховуєшся іноді до носіїв і думаєш, щось з ними не так, щось вони не то кажуть. І давайте подивимося на приклад. Більшість носіїв говорить "There is a lot of errors in spoken English". У чому питання? Що тут не так з цим реченням? Знайшли помилку? Подивіться, я трошечки <laughs> потримую інтригу та розповім, що так казати, звісно, з точки граматики невірно, тому що errors стоїть у множині, а ми вивчали англійську та знаємо, що відповідно сказати there are a lot of errors in spoken English. Тобто ми узгоджуємо errors – це множина з there are, і кажемо не is про множину, а are. Але використання there is з іменником у множині нейтівами відбувається лише з однієї причини. Це легше вимовити. І якщо подивитися на те, як використовують мову англійську самі native спікери, англійці, американці, вони кажуть так, як простіше. Тобто вони скорочують слова, вони роблять маленькі речення, та це ж <laughs> з тієї опери також. Угу. So, there are a lot of errors in spoken English, but that's okay as long as you keep trying to improve it. Так, багато існує помилок у англійській, але це добре, тому що якщо ти її поліпшуєш, в цьому не буде так, питань. Супер, я бачу, у коментах також відповіли і змінили на are. Але якщо ви це почуєте, нічого страшного, не ругайтесь на native, не кажіть, де ти вчився. І ще одно з наших сьогоднішніх правил застарілих – це participle 1 versus participle 2. Тобто ми знаємо, що є три форми глаголу, дієслова, наприклад, to drink, drank, drunk. Але, по-перше, проблема в тому, що знову ж нейтіви, англійці, американці частіше кажуть другу форму, коли треба сказати третю. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про drink, drank, drunk, I drank, тобто я I have drank, вже випив. Drunk буде звучати некрасиво, начебто ви вже напилися, і речення таке собі виходить. Але більшість носіїв кажуть I have drunk, past simple. Часто носії також кажуть I have ate, past simple, а треба I have eaten, тобто друга замість третьої форми. І приклад, який у нас на екрані, I have took, I have taken. Тобто вони скажуть I have took, це буде граматично невірно, але їм так комфортніше, швидше сказати, тому вони трошечки під себе ці правила підганяють, можна так сказати. Але <laughs> якщо ви будете робити ці помилки, я думаю, у тестах, у школі, у університеті, я думаю, вчителі це помітять і скажуть так не робити. Але для вашого кругозору, щоб ви трошки більше узнали про сьогоднішню англійську, я вам розповіла, які помилки можна робити, але обережно. Тож, якщо було цікаво, напишіть плюсик у чаті, тому що ми вже з вами закінчуємо і дарую, так, Englishdom дарує вам ще трошечки подарунків. Якщо у вас ще не встановлено наш додаток, у вас є можливість отримати 2 місяці преміум доступу до нашого додатку ED Words з промокодом EDWebinar 2022. Тож, завантажуйте собі, користуйтеся преміум доступу, поліпшуйте вашу англійську, і щоб навіть нейтіви дивувалися, як чисто та гарно ви розмовляєте англійською. Тож дякую, чекаю на вас на наступному вебінарі у вівторок також. Сподіваюсь, світло буде. Ми будемо з вами сидіти не при свічах. Тож до побачення, гарного вам вечора, зі світлом.